Соціальний вибух від виснаження в нашій країні можливий дуже швидко. Ресурс людського терпіння не безмежний. Коли ціни зростають, а можливості заробити зникають, суспільство входить в стан глибокої депресії та внутрішньої напруги. Висновок очевидний. Продовження шляху виключно силовим методом без паралельної потужної дипломатії призведе лише до збільшення цифр у статистиці втрат. Ми ризикуємо зберегти прапор, але втратити людей, для яких цей прапор має майоріти. Дипломатія – це вихід, це не здача, це стратегічне збереження залишків народу, економіки та майбутнього. Якщо не зупинити цей маховик зараз, то завтра ми маємо прокинутись в країні, де є території, але немає народу. Нам потрібні рішення, які зупинять знищення нашого народу, поки ще є кого рятувати. Збережіть народ і країну. Благаю вас. Дякую за розуміння.